У мене інформація включена.
Щонайменше чотири людини загинуло внаслідок повені на чорноморському курорті Еленіте, що в Болгарії. Її спричинили зливи, які кілька днів йшли на південному сході країни. Подекуди за лічені години випало близько 250 міліметрів опадів. Потоки віднесли в море десятки авто, затоплено перші поверхи будинків і готелів. Під воду пішли дороги. Вулиці завалені сміттям, поваленими деревами та обламаними гілками. Громадський транспорт не ходить. Влада оголосила надзвичайний стан у кількох прибережних містах. Сотні людей мусили евакуюватися. Також вивозять відпочивальників із курортів Несебр та Слинчев Бряг. У зону лиха прибули пожежні машини. Рятувальникам допомагають військовики. Армія готова спрямувати додаткові сили. Триває евакуація, а також пошуки можливих загиблих і зниклих безвісти. Найближчими днями дощі в регіоні не вщухнуть. Водночас північний захід Болгарії постраждав від рясних снігопадів.